Е, оперативно-профілактичні заходи будуть проводити скільки, скільки потрібно для того, щоб стабілізувати ситуацію, ситуацію на зеленому кордоні. От. Це тимчасова вимушена міра. Да? От. Вона може два-три дні, може більше продовжуватися. Я зараз не, не берусь на себе те саме, е, сказати, скільки це буде. От. Ми будемо переміщити сили з одної ділянки на іншу. Я, якщо ви звернули увагу, от, я сказав, що по всій українсько-румунській ділянці державного кордону. Почали ми з Чернівецької от, області, перейдемо на іншу область, але українсько-румунська ділянка достатньо е, велика. Тепер щодо другої частини е, питання. Березовий сік і так далі. Е, я б, ну, перше, я не маю таких прав і повноважень заявити. З нами виконували завдання представники інших правоохоронних органів. І вони в межах своєї компетенції е, перевіряли те, що входить до них компетенції. Так? Е, скоріш за все, це е, насчет березового соку, ну, як сказати, якісь слухи. Я не думаю, що е, да, це вони стали основою. У мене враження, і ту інформацію маю, це організована акція була якраз тими людьми, які використали ситуацію, от, е, які підбурили е, людей для того, щоб перевірити е, правоохоронну систему, як, як вона зреагує, органи влади. От. Але мені здається, реакція як правоохоронних органів, так і органів народної влади, і в першу чергу людей, вона показала, що вона у нас здорові, здорові люди, здорова країна, здорова правоохоронна система. Ми маємо проблеми, але ми бачимо, які вирішуємо.